Чи справді, коли українські пілоти пересядуть на F шістнадцять, для Р Ф не залишиться шансів у небі?
Ну, тут сто відсотків, так? Це кардинальна зміна на фронті, щось, що розвертає е, все е, зовсім швидко і при тому величезний успіх. Тут сто відсотків, тут без варіантів.
Чи буде Китай у найближчий час збільшувати тиск на Р Ф, аби та закінчувала війну в Україні?
Ну, там він вже йде. Єдине, що треба розуміти, що він йде по двійки мечів. Так? Там якісь аргументи говорять одній стороні, і Китай, Росія, а Росія говорить Китаю, чому вони воюють. Поки там немає такої взаємодії, чи є туди тиск, так, він є. Десь він підсилюється, десь він послабляється, але поки там нема розуміння. Ну, це просто тиск.
Чому Польща заявила про бажання розміщення на своїй території ядерної зброї?
Тут дуже багато аспектів. Перший аспект – це, ну, в їхньому баченні світу, і що якщо в їх є ядерна зброя, то це країна, яка захищена, не знаю, яка якимось чином має більшу вагу. А інший аспект, там воно йде по місяцю і по світу. Про що це нам говорить? Що це якась домовленість про упорядкування сил взагалі в світі. Хоча нам це під, піддають під соусом, що це Польща заявила, а це, ну, вибачте мене, зовсім не про Польщу, це про геополітику.
Чи зможе новий закон про доплати військовим у значній мірі задовольнити всіх військовослужбовців?
Тут так, тут, знаєш, таке залізобетонне так. Чому? Тому що вони цього чекають, вони вважають, що вони мають отримувати ці гроші, і це задовольнить і утихомирить на якийсь час. Там їх в цьому питанні утихомирить, і навіть у них же дуже там багато вимог, я бачу, то навіть там трошечки градус вимог під, піднищиться. Так що на сьогодні це найкраще рішення, яке тільки може бути.
Питання від підписників. Чи бачите Пригожина замість Лукашенка?
Я не думаю, ні. Тут по місяцю знову ж запутана інформація, і зразу скажу, що якщо він піде, то він піде на сонце, нам говорять. Якщо ви воювати, то за сонце. Знаєте, Лукашенко, вибачте мені, така мушка для Пригожина, і вона, він його не дуже цікавить.
Чи буде звільнення Луганщини таким важким, як і Донеччини?
І там трошки буде воно швидше.
Тут однозначно не буде настільки воно затягнуто, і там буде якась така історія, десь буде навіть якийсь супершвидкий рух, потім під, зупиняється і знову йде. Воно все-таки йде у нас по чашах, і це про якесь більш радісне, більш швидке, да, більш, більш пливуче звільнення. Так що ні, воно так не буде. На жаль, там є обстріли, і, наскільки я розумію, щось там вас суперважливе ем, на Луганщині зірвуть там під час звільнення, оце буде. Але це не про те, що воно буде довго, таке важке.
Чи будуть наступати вагнерівці з Білорусі на Латвію, Польщу?
Ну, дивіться, на Польщу це просто якась тема, що будуть лякати, можуть навіть туди е, якось щось там і підбурити, да, якась отака історія. Але це не про наступ. Ні, це не про наступ. Е, мені не подобається Латвія. І вже не, не один раз е, не здивуюсь, да, це може моя якась картина миру, е, що якось вони активуються в ту сторону. Вони будуть зупинені, вони не буде воно мати розвитку, але ну, з пісні слов не викинеш, насрати вспіють.
Китай не хочет быть поддержкой в нашей победе. Может ли Индия стать нашим союзником и занять позицию победы демократии?
Індія, знаєте, вона про, взагалі про себе, е, якось оця війна, що в нас відбувається, е, вона їх, їх цікавить, ну, в десятій степені, розумієте? Вона, е, якщо якимось чином будуть гарантії на рівні грошей, то тоді Індія так, вона стане <laughs> якимось союзником. Але це, ну я не думаю, що він іде як союзник. Тут по двійки жезлів, ну він ніхто, да? Я, і вашим, і нашим. Сьогодні я відсилаю до України, завтра відсилаю до Росії, і всім я союзник. Ну ні.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи будуть успішними спроби П В К «Вагнер» завербувати нових бійців в Р Ф на тлі бунту Пригожина?
Моя відповідь – так, вони завербують, але якось, знаєш, така вербо-, вербовка йде доволі тяжка. Чому тяжка? Помирати ніхто не хоче. Піднімається ставка на рівні того, я просто не знаю, що там платили, ну і два, десять гривень всі розуміють, да, і от нам піднімають, що показують із того, що вчора, якби, наприклад, платили п'ять гривень, а зараз йду тільки за дев'ять гривень. Якщо хочете, то піду, а так, то ні. І тут оце саме фінансове підвищення, і при тому будуть йти, ну, вибачте мені, по сонцю, це саме люди, які максимально упороті, да? Це активісти, які прям хочуть повоювати, щось там доказати. І от на такому рівні вони от там їх і наловлять.
Чому у Пентагоні досі не підтверджують готовність передати Україні Атакамс?
Чекають. Чекають. Якась, знаєш, така стратегія по двійки жезлів. Як це так дати, щоб виграти, грошей заробити, при тому показати, які ми добрі. І, і якби закінчується те, що зараз просто тупо вичікують. Чи вони готові? Готові. От вичікування, маніпуляція, підождемо момент і дамо. Але у нас по шість, шестірки мечів це питання, яке вирішене, просто там має чи щось відбутися, чи по дьяволу під якісь фанфари. Наприклад, да, ось о, саміт НАТО і там якісь заклики, от зараз ми дамо, а там, щоб там побільше поговорили і було більше фурору. Ем, концертна програма.
Чому в Європарламенті раптово заговорили про можливість переговорів щодо вступу України в Є С до кінця поточного року?
Ну, тут якраз все просто, це, знаєш, якась вимога, вимога України, вимога на рівні чи заключення миру, це такі торги України, або-або, да? Е, якщо ви хочете щось там закінчити, то тільки в такому плані, що ми будемо принаймні хоча б в Є С. Так що тут, ну, як торги, так? Тут навіть я б не сказала, це як торги, як вимога. Тому що або-або ніяк.
Чи є ймовірність задіяння військ країн Є С у війні в Україні в цьому році в якості гарантій безпеки нашої країни?
Ну, більше всього так, чим ні. Але це не про воювання.
На секунду, це не про воювання, це, е, як знаєш, якась організація на рівні ООН, не знаю, того, пам'ятаєш, от як заходять якісь саме миротворці, тут якось на рівні миротворців, е, люди, які не на чию, не на чиєму боці, да, а вони як е, і вашим, і нашим. От воно саме на тому, це не про воювання, тут немає теми війни, тут е, тема зупинки, тема гармонії, якоїсь стабільності, ось це про, більш про це.
Чи може Україна розраховувати на збільшення військової допомоги від країн-партнерів восени?
Я не бачу, що в нас буде якесь зменшення, чи його не будуть давати. Бо його будуть давати, і ми будемо отримувати. І навіть нам по королю Пентаклів все, обі... все, що пообіцяли, дадуть. Єдине, що тут є зірка. Ця зірка каже, ви то його отримаєте, але оця підзатримочка, вона нікуди не дівається. Так що тут більше про підзатримку. Чи отримаємо, так ми його отримаємо. Тому що є домовленості, є якісь там узгодження, да? Але от підзатримка, наприклад, сказали, що дадуть першого серпня, а дали першого листопада. Да? Якась така затяжка вічна отут все-таки є.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.